Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас до рубрики «Сімейка Адамсів». У нас такий розклад. Світ очікує нова епідемія. Тобто, ви запитуєте, чи дійсно нас чекає нова епідемія. Ну що ж, будемо дивитися, що запланувала сімейка. Тут, звичайно, дійсно, щось вони планують. Щось вони планують. Скажімо так, таке вже було, так? Щось ідентичне, знову щось замутити. Але я не скажу, що це обов'язково має бути, дивіться, це може бути модна хвороба, пам'ятаєте, у 2020 році? А може бути тут і, зараз, здається, іде щось з мавпячою віспою. Але дивіться, тут дійсно вони щось готують. Дійсно щось, о, дуже страшне. До речі, дуже навіть страшне. Тут уже заплановано і заплановано давно. Систематично вони повторюють усі хвороби, які вже були, і нові до того. Тут розроблюється щось нове. Щось абсолютно нове. Можна сказати, а скоріше за все, знаєте, хоча тут і нуль іде, тут скоріше за все щось трансформувалося. Щось десь залежалося, мутірувало, змутувало, можна так сказати. Ось, тобто поробилися мутанти. І це буде вражати, наскільки я розумію, тому що тут і диявол, і розбите серце. Зараз я ось тут докладу, щоб краще роздивитися. Ой, дуже швидко вражати буде. І, знаєте, воно, як би це сказати, тут сім'я таке придумала, ця сімейка. Тут не просто буде вражати дуже швидко, якась швидка дія буде. І, наскільки я зрозумію, тут іде циклічність. Тобто людина повністю не зможе від цього відійти. Я навіть не знаю, що це таке може бути.
Тут і місяць, дивіться, і диявол. Диявол, розбите серце, місяць, десятка жезлів. Тут, здається, карти так вроді би нічого, правда? Але ось це ураження буде, як воно називається? Блискавичним, дуже швидким. Знаєте, так буде якось і буде вражати, дуже сильно вражати. По колесо фортуні тут не передбачування, ну, куди буде вражати. Тут ще я навіть не скажу, зараз ми подивимося. Тут йде ці монети, я би сказала, на рухову систему. Як би це сказати? Цього апарату, як він називається, рухового апарату. Чомусь у мене так іде. Не нервова система, нервова система була би тут інша. Тут більше на рухатись людина не зможе, працювати не зможе, можливо, навіть довгий час. Це не є, я би не сказала, що це віспа, чи це ось та з 20-го року мутована. Тут щось, ну, таке враження, щось інше. Щось інше. Давайте ми подивимося, чи будуть епідемії найближчим часом. Наприклад, від 1 до 3 років. Чи планують вони від 1 до 3 років якісь епідемії? Думаю, що так. Планують. Розробляється. Ще в процесі розроблення. Щоб ви розуміли, планують. Чи як планують. Виглядає, що дійсно буде йти якась епідемія. Тут я не можу... Дивіться, я вже пояснила, що руховий апарат. Тобто людина буде непрацездатна. Людина недієздатна. Не зможе рухатися. Силу може втратити. Я не знаю, що це може бути. В мене йде отак інтуїтивно якийсь руховий апарат. Тобто людина буде, знаєте, більше втомленою. Буде вражати ось якось на тіло, на вагу, на роботоспособність вражати буде. Але тут не нервова система. Тут, скоріше за все, м'язи. От чомусь у мене йде м'язи. Враження м'язів буде.
Дивіться, чи воно дійсно дойде свого апогею саме 1-3 роки, отут ще, знаєте, не зовсім визначено, чи воно 1-3 роки, чи ще довго. Але, ви бачите, воно розробляється, тестується вже навіть, є тести. Ось це я теж можу сказати. Як переживе світ цю нову епідемію? Ну, дивіться, у кого, в принципі, достатньо, не всі. Давайте я так скажу. Це залежить від людини. Наскільки я розумію, від людини. Наскільки людина енергетично сильна. Не просто має, наприклад, хороше здоров'я. Тут не грає, тут енергетично. Чи людина енергетично сильна. Тобто, мої дорогенькі, переживуть ті, хто на високих вібраціях, ті, хто до них і так нічого не чіпляється. Так? Їх і модняцька та з 20-го року хвороба не прибила. Розумієте? Якось так я це бачу. Ну, в принципі, я і втрат не бачу. Скажу відверто, і втрат не бачу. Тут немає, я не бачу смертності. Тобто це вже плюс. Ось, щоб ви розуміли. Тобто якось тут не зовсім піде у них ця хвороба по плану. Вони її готують, але, до речі, ви знаєте, що ще може бути? Що це може бути з їжею. Тобто, щось... Давайте я ось це зберу. Так, це теж так. Ну, зачекайте. Ось то було тут. В мене чомусь хочу я подивитися, який саме спосіб зараження, бо щось я не зовсім розумію. Спосіб зараження. Дивіться, тут монетні карти. Мені так здається, що це буде багато монетних карт. Але через спілкування, через контакти.
Я би не сказала, я чомусь подумала через продукти, але я не скажу, що тут через продукти. Хоча, тузи, ось тут, вірніше, не тузи, тут туз монет, так? Тут десятка монет. Тобто це може бути через урожай, через продукти харчування. Тут четвірочка теж монетна. Тут якісь маніпуляції будуть з продуктами. І ось знову сімка, накопичення якоїсь речовини. Накопичення якоїсь речовини. Але я би не сказала, що це якось через повітря. Це, скоріше за все, ну, не те, що зараження, це як якась хімія. Мої дорогенькі, тут якась хімія. Десь була в мене карта одна, тепер я її зрозуміла, але тепер я її вже не бачу тут в розкладі. Ось. В принципі, по місяцю. Це якась, знаєте, якась речовина по дияволу, по цьому тут, ну, я скажу так, що, ну, якесь, знаєте, я вибачаюсь, але, ну, я не можу нафантазувати тут, розумієте? Ось. Якби я хоча б якісь, як би сказати, от через регресивний гіпноз можна щось подивитися, а тут нафантазувати так. <laughs> А те, що я відчуваю, тут якось буде на вагу, на тіло, на матерію, скажімо так. Це може бути і шкіра, це може бути кості, все, що з тілом пов'язане, ось якось так. Тобто роботоздатність буде падати, ось, але не це, не нервова система. Ось якось так. Ну, не видно, тут ні одна карта не вийшла, яка нервову систему би показувала. Якось так, мої дорогенькі. Я скажу так, давайте трошечки подискутуємо. Тобто, чекаю на ваші думки, відповіді. Ось, як ви це бачите, як, чи, можливо, десь ви вже чули. Це мені допоможе, ось я так скажу. Більше це зрозуміти. Я тоді в коментарях буду вам давати відповіді, що до мене дойде, скажімо так. Але тут щось нове. Тут іде щось нове, і я не впевнена, що це вже через 3 роки може статися. Скоріше за все, трохи довше. Не так швидко. Ну, дивіться, це плани. Плани у них такі. Ось якось так я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!